Безпека – це стан, при якому ніщо нікому і нічому не загрожує. Це щаслива родина – тато, мама та їх донька Оля. Їх квартира – це їх фортеця, їх маленька держава. Це місце, де вони відчувають себе у безпеці. Але у великій державі все може бути. Чи не так?
Під час служби Державтоінспекція намагається проводити широку роз'яснювальну роботу серед водіїв, серед пішоходів задля того, щоб зберегти якомога більше життя, здоров'я наших громадян. Адже кожен повинен з нас зрозуміти, що якщо є можливість дойти до пішохідного переходу і перейти безпечно, то не потрібно вигравати минуту, а втрачати при цьому своє життя.
Фактично кожного місяця ми відвідуємо дитячі садки, школи, де проводимо роботу по навчанню людей безпеки нормального життя і по безпеки недопущення пожеж, загорань і так далі. Велика увага також приділяється профілактичній роботі, на якій проводяться інструктажі з питань недопущення виникнення пожеж. Щодня надходять повідомлення про загрози або виникнення надзвичайних ситуацій. Тому по першому повідомленню, при надходженні повідомлень, направляємо техніку та приймаємо міри по усуненню цих всіх проблем.
Здоров'я – це найголовніше, що є в кожної людини. Рятувати життя, давати поради, бути на стороні вашої безпеки – це наше покликання. Турбуйтеся про здоров'я, не наражайте себе на небезпеку і в разі надзвичайної ситуації звертайтеся до нас.
У житті трапляються різні ситуації. Кожен може опинитись в небезпеці. Та деяким речам можна запобігти діалогами. НАТО. Безпека в діалогах. Матеріал підготували Олеся Савенко та Галина Рудик. Інститут журналістики, 2013 рік.